Кожного року в переддень Великодня господині готують чимало смачних страв, пишуть писанки, роблять дряпанки чи крашенки. І, звичайно, печуть паски. Кожна господиня намагається відшукати свій рецепт великоднього хліба. Рівнянка Юлія Щербяк до цього величного свята завжди готує ще й сирну паску, теж незмінний символ великоднього торжества.
Крім традиційної паски, можемо запропонувати ще приготувати сирну паску. Для цього потрібно творог, віджатий максимально, аби не було в ньому вологи, мигдаль посічений, родзинки, горіхи,
Угу. Масло,
масло, яйця, сіль, цукор І цедру лимона.
сіль. Так. І лимон. Ага, і цедру лимона буде.
Так.
Для початку будемо терти, напевно, вірніше перекручувати, перемелювати оцей сир, так.
Так, то, напевно, ви перемилюєте, а я тоді потру цедру лимона на тертушку.
Угу. Цедру лимона, так. Юль, то скільки треба сиру для пасочки?
1,5-2 кілограми. На сім'ю з 5 чоловік.
Угу. Угу.
Цього буде достатньо. Ну, це пасочка сирна, яка не випікається.
Так.
Вона, творог залишається сирим з усіма складовими і готується протягом кількох днів.
Угу.
Тобто сирну паску треба готувати завчасно.
Так.
Орієнтовно за 3 дні, тому що завершення буде таке, що всі складові перемішуються. Ми готуємо цю суміш на водяній бані, а пізніше під гнітом відтискаємо.
Ага, ну і так. Угу.
Тобто ми помістимо в каструльку, в марлю, під гніт і
І щоб воно лишнє відійшло, так би мовити, оці соки, рідина така, так би мовити, яка там ще, так, сироватка.
сироватка. Так, на дно кастрюльки буде кластися блюдце вверх ногами, для того, щоб та сироватка, яка стікає, її треба буде зливати.
Угу. Угу.
І от через 3 дні орієнтовно вона вже буде така, як має бути, суха і триматися купи.
Все, докручуємо ми сир і будемо...
Так само через м'ясорубку у нас піде масло і горіхи грецькі.
Угу. Масло і горіхи ще. Угу. Ну, ось.
А я тим часом вже починаю змішувати всі складові.
Угу. Цедру лимона додавати, так?
Додаю цедру лимона.
Угу. Мигдаль подрібнений.
Так.
Сметана ще.
Сметанку.
Угу.
Через м'ясорубку ще піде так само ізюм.
І родзинки. Давайте ще якраз додам, щоб вони масло мені теж трошки підіпхали.
Родзинки, так.
Можна цілими дати родзинки чи ні? Чи краще, щоб вони були подрібнені?
Цілими це буде по-своєму смачно.
Угу.
Подрібнено це буде інший смак.
Свій смак, інший смак, так, додають вони? Угу. Так само, як і горіхи, правда ж?
Я дуже люблю солодку випічку найбільше в кулінарії.
Угу. Угу.
І веду свою кулінарну книгу зі шкільних років.
Ось так.
Так, в мене вже є всі види тіста, різні торти.
Ага. І горішки ще додамо до цієї маси.
Так.
Горішків скільки? Теж половину.
Повністю от всі ці горішки перекручуєте.
Повністю? А. Угу, угу.
Якраз вивільниться з-під творогу м'ясорубка.
Так. Якраз вона очистить нам.
Очиститься так.
Угу.
Так, солі трошки обов'язково в кожну страву.
Так, свій присмак вона додає. Цукру видавали вже цукор, чи не так, дали цукор?
Так, цукор я додала.
А яйця?
І яйця.
Угу.
Вбиваю 5 яєць.
Так.
Потім додаємо те,
Оцю вже масу, те, що я докручу.
що ви перекрутили, і на водяній бані варимо.
Угу. Скільки часу це треба буде проварити?
Воно має прогрітися.
Прогрітися. Угу.
Так, тобто в киплячу воду на водяній бані ставимо ємкість із цією сумішшю і доводимо перше до однорідної маси, і воно має прогрітися, масло розтопитися, щоб воно все стало однорідним.
Угу.
3, 4, 5.
Паска, будь-яка паска потребує багато яєць, правда? І сирна, і на борошні так приготовлена. Будь-яка.
Так, але
Яйця додають смаку, правда ж?
як досвід показує,
Угу.
на якість впливає, на смак впливають не тільки складові, а і технології, послідовність їх змішування.
Угу.
Якщо це паска традиційна, то яйця збиваються з цукром окремо, жовтки окремо, білки збиваються окремо, маргарин січеться з мукою, тоді
Так. Теж окремо. Смачніше виходить, правда, паска?
смачніше, так.
Так, Юлю, я вже вам перекрутила. Тримайте.
Так.
Що будемо додавати?
Все змішуємо.
Ось так. Угу.
І доводимо до однорідної консистенції.
Угу. І потім на водяну баню будемо ставити.
На водяну баню, так.
Сирна паска. Родзинки промити, просушити, мигдаль ошпарити кип'ятком, зняти шкірочку та дрібно посікти. Розтопити масло. Сир пропустити через м'ясорубку разом з родзинками та грецькими горіхами. Окремо збити жовтки та білки з цукром, усі інгредієнти перемішати, додати ще сметану, мигдаль та цедру лимона. Знову добре вимішати. Отриману масу варити на водяній бані, дати схолонути. Після охолодження на дно каструлі покласти блюдце, постелити марлю і викласти масу в каструлю. Прикрити залишками марлі, притиснути перевернутим блюдцем і зверху покласти гніт, щоб витікла рідина. Через 3 дні пасочку можна споживати, за бажанням прикрасити шоколадною поливою. Кулінарні традиції у випіканні пасок продовжує і жителька села Великий Житин, що у Рівненському районі, Юлія Бризгалова, яка охоче поділиться секретом приготування паски, котрий перейняла від бабусі. Тісто в нас зійшло, ви заздалегідь його підготували, правда ж?
Я його заздалегідь приготувала, тому що це дуже довгий процес, і це, можна сказати, як таїнство.
Так.
Тому що коли господиня місить тісто на паску, вона повинна бути з чистими думками, молитися під час того, як вимішується. Бо це цілу годину треба вимішувати, якби постійно місиш і постійно ж ти повинен про щось думати.
Угу.
Треба відганяти, да, погані всі думки, думати тільки про хороше і вимішувати.
Хороше, правда, світле, так. Угу.
Ми взяли пів літри молока. От, я його трошки підігріла, щоб воно було тепле, туди розчинила дріжджі, додала трошки муки, щоб воно якоби було на млинці тісто таке.
Угу. Угу.
От, і залишила його на годину, щоб воно якоби почали, навіть не зійшло, воно скоріше почало грати.
Зійшло. Угу.
Кисень
Почав з'являтися, так?
почав виділятися.
Угу.
От. І тоді я почала додавати муку, додавати масло, яке ми повинні розтопити спочатку. От, додається оливкова або соняшникова олія.
Соняшникова, так.
От. І саме головне – це у нас яйця курячі.
Угу. Домашні яйця, я вже бачу по тісту, правда?
Домашні яйця обов'язково, тому що воно додає колір тіста.
Угу.
От, у нас тут 7 жовтків і 4 цілих яйця.
Тепер залишається нам додати родзинки, цукати бачу, так? Будете додавати, щоб така паска дещо була з родзинкою.
Так, ми зараз <laughs> Так, ми зараз розділимо тісто на дві частини.
Угу.
Я приготувала ще одну мисочку, от, для того, щоб була і така, і така паска.
Угу. Така паска.
Так.
А родзинки, варто сказати, що ви їх попередньо замочили водою, так?
Замочили водою, так.
Кип'ятком, так?
В принципі, можна замочувати в різних горілчаних виробах.
В горілчаних виробах, правда?
Так.
В коньяку.
Угу.
І ще я забула додати, коли вимішується тісто на паску, воно повинно, бачите, воно живе, воно не повинно бути таке, як на вареники, густе, туге.
Угу. Густе, таке туге, туге, не...
Так.
Угу.
Ні, воно повинно бути пухке, але коли ми дізнаємося, що воно готове, це тоді, коли воно починає відставати і від миски, і від рук.
Легке. Угу. І від рук, правда ж?
Тобто, да, воно не пристає.
Угу.
От бачите, я його беру, і от в мене руки чисті.
Угу. Ну, от рука ваша, от так, угу. Угу. Чисті. Ділимо.
Розділимо. От воно, бачите, так розділяється.
Угу.
Одне єдине, родзинки спочатку намочуються, от, але вони мокрі.
Угу.
І для того, щоб не зіпсувати нам тісто, ми повинні його трошки присипати мукою.
Так. Угу.
Мука якоби забере вологу, то
Вологу то, правда? Гарне тісто. Я відчуваю на дотик, що тісто досить гарно зійшло і дійсно воно не пристає так до рук, таке живе, гарненьке тісто.
пухке. Ось воно ось.
Угу. Я ще додам. З вашого дозволу ще додам родзину.
Додавайте.
Цедру лимона будете ще так терти?
Так. Він додає свій аромат, смак от, до тіста.
Угу. Угу. Правда ж?
Я його зараз натру і вам так.
Небагато, правда?
А зараз ми вимішаємо його і поставимо ще сходити.
Працювати над тістом. Угу. Угу. На скільки часу ще?
Ну, подивимося по самому тісту. Я думаю, воно повинно теж взійти, хоча б в 2 рази збільшитись.
Угу.
Ну, я думаю, хвилин 40.
Угу.
Воно буде сходити.
Тобто, як бачимо, процес випікання паски – це такий довготривалий процес, правда?
Так.
Потребує зусиль деяких, часу, основне часу, так?
Так.
Ну, але цей результат, він виправдовує себе. Це такий дійсно великодній хліб печуть українці. Ось і вкотре ще зійшло наше тісто. Ми його розділили, одне з цукатами, інше із родзинками. Тепер нам залишається відправити у форми, так, тістечко.
Так. Будемо форму складати.
Угу. І пекти пасочки.
Для цього ми повинні змастити руки олією, да, щоб тісто не приставало, більш було гладке.
Олією, так. Угу. І тісто треба брати трішечки, правда, Юлія, треба сказати?
Форму накладати треба 1/3 форми, менше половини.
Угу. Угу. Менше половини.
Ми змащувати формочки не будемо, тому що ми виймати не збираємося.
Угу. Їх не будемо так. Ми вже безпосередньо під час вживання будемо так уже.
Так, це да, просто буде розрізатися і зніматися.
Угу.
Великодня паска. Дріжджі розтерти з цукром, змішати з молоком, замісити опару, додаючи борошно, щоб вийшла суміш, як на млинці. Залишити на 1 годину у теплому місці. Коли підійде опара, замісити тісто, додаючи масло. Білки та жовтки окремо збити з цукром і теж додати до тіста. Вимішувати протягом години, поступово додаючи борошно. Тісто залишити у теплому місці на 1,5-2 години. Коли воно підійде, додати родзинки та цукати, цедру лимона та ще раз добре вимісити і залишити на 40 хвилин. Потім тісто викласти у форму і через півгодини поставити в духовку. Випікати 30-40 хвилин. Коли паски спечуться, схолонуть, прикрасити їх збитими білками з цукровою пудрою. Ось і підготувались ми до Великодня, спекли пасочку, гарно підрум'янилась, можна її задекорувати за бажанням.
Да, це вже по бажанню хазяйки можна задекорувати, можна взяти білок, взбити з цукром і зверху помастити його, от, прикрасити любими прикрасами.
Угу.
От. А всім глядачам Азбуки смаку бажаю миру, злагоди, з святом Великоднем вас, щоб у вас все в житті вдавалося і всі страви були смачні і духмяні.
Дякую вам за гарне таке привітання. Ми теж вітаємо всіх глядачів з Великоднем, бажаємо миру, добра та злагоди. Ну а тих, кого зацікавив рецепт приготування ось такої великодньої пасочки, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».